Audi e-tron, 20 рік, батарея максимальна, запас ходу 400 плюс кілометрів. Виконання S-Line в дуже класній комплектації, наприклад, датчики мертвих зон, камера заднього огляду, подвійний склопакети по периметру машини, два порти зарядки, CCS і Type 2 з водійської сторони і також з пасажирської сторони. Матричні класні фари вирізають вночі, гарне бачення і нікого не сліпиш. По салончику маємо шкіряний салон, регулювання електро, ось такі приємні ковші, чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівом і задніх сидінь, і передніх. Ось дисплейчик для регулювання. Чорна стеля, салон збережений, дорого, приємно і преміально. Із приємного також є докатка. Не в кожній машині це є. Опціонально. Отже, безпека на висоті, машина чудова, гарні диски і гарна комплектація. Кому таку машинку, звертайтесь.